Ковзанка по вулиці Київський Шлях, 35 вже чекає на дітлахів та дорослих. 15-сантиметровий льодяний покрив утворився після залиття майданчика водою декілька разів.
Перший раз заливали десь 3 години, поки ми сніг укатали, його уплотнили. От, і сніг заливали водою, щоб він весь намок. Ми десь годин 3 заливали. Другий раз ми заливали десь 2 години, третій раз заливали десь хвилин 40, а це зараз, ну, це ми почали десь без 20, 20 хвилин заливали. Це вже так, щоб воно замерзло і була нормальна площадка. Дякуємо ми за цю роботу. Ми попросили Гануша Олександра Миколайовича, начальника нашого водоканалу, який допоміг нам підключитись до гідранта і їхніми людьми заливати. Робітники центру спорту розчистили там сніг, укатали його. От, і Олександр Миколайович Гануш дав нам працівників. Але я хочу відзначити ще депутата цього округу, Левітаса Ігоря Марковича, який також допомагав нас у вирішенні проблеми. А чим він допомагав там нам і придбанням шлангів для поливання, і також дзвонив Ганушу разом зі мною. Ну, піклувався про свій виборчий округ, щоб дітки тут приходили і каталися на коньках і грали в хокей.
Міський центр спорту вже поклав око на ковзанку в плані проведення змагань. Тож, якщо морози у Борисполі протримаються ще деякий час, дитячі та дорослі ковзани не раз залишать слід на льодові під час турнірів з хокею. Юлія Марценюк, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».